Всім доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року в місті Запоріжжя. Слава Богу, спали спокійно, все добре. Вчора були дуже гучні заяви про наступ, про місто Запоріжжя. Це вже було якесь безглуздя. І дуже мене радує те, що сьогодні по двадцять четвертому каналу все опровергають, пишуть, що це не так, навіщо пугати мешканців. Ну, вже починають якось нормально все адекватно пояснювати, щоб люди не пугалися. Бо таке вже так уже хайпали. Сьогодні багато хто отямився і пише реальну ситуацію, яка є ситуація, що на Донецькому напрямку біля Покровська там дуже страшна ситуація, а не біля нашого міста поки, слава Богу. Так що ми тримаємося, все хай буде добре. А знаєте, як, якщо бабусі дивляться якісь, може, телеканали, оце таке, як побачать, мій татусь вчора дзвонила, то він, що там за таке пишуть, ну що там таке пишуть? Ну, розчитано на таких людей, на, які вже в віці, щоб люди переживали, щоб серцеві напади були. Це ж ненормально. Ну, мене радує, що вже почали оці опровергати. Ну, і що все рівно ці всі верхушки, <laughs> що пишуть, а потім включаєш, вже, о, вже нормально, щось вже говорять. Так що все, не лякаємося. Але воно, знаєте, як там по одному вчора подивилося ввечері, по другому, да що ж такое вже, знаєте. Ось так що не панікуємо. Дай Бог, все буде добре, живемо цей чудовий день. Всіх вітаю! У нас сніданок, який перебігає в обід. Ось такі у нас бутербродики, салатик. Вчора не показала із м'яском такі у нас, бачите, як налиснички такі. Е, супчик, квашена капуста. Оце зараз Ксюшка що захоче, те й буде куштувати. Всім доброго настрою, хай у вас все буде гаразд.
Нет.
Область, Ксюша. Біля міста Овруч.
Миска.
Місто таке. Там недалеко.
Обуть.
Овруч. Та там границя з Білорусі недалеко. Там дедушка. Непогожі ненасні дні вирішила Таня трішки шарфік закінчити Ксюші. У нас така шапка теж голуба.
Красиво.
Імпровізація.
Кажи, кажи.
Всім доброго раночку.
Молодчинка, молодчиночка.
Ксюшки, зараз онлайн навчання.
Так, і ще раз. Е, я бачу, розумничок, ви ж потім мені надішлете, я подивлюся. І ще раз, будь ласка, про яку природу йдеться в загадках? І ще раз, Мілашка. Про неживу, правильно. Про неживу природу. Ялиночка, це що у нас? Це жива природа. А нам на, треба без е, ну, неживу природу.
Дітки загадки розказують.
Про вітер. Може, хтось знає про вітер якусь?
Трава.
Ну, трава. Ну, трава це жива ж А ну-ка, Нікуся.
Ось у нас тут жива природа, да? Жива природа. Тема жива та нежива природа.
Нікусечка підняла долонечку таку. Вирівнялися. Дивіться, два прискоки і м'ячик. Тоді високо.
Я почти поймала.
Наступна вправа, ви вже робили. Ножку в одну сторону, м'ячик в іншу. Молодчинки.
Я роблю салатик.
Наступна вправа.
Ксюшки фізкультура.
Робимо
Подивіться, яке сердечко в розрізі помідорчика.
Покажи.
Круто. Ксюша, йди, іди подивись. Бачиш ось сердечко, да, в розрізі?
Да.
Да, клас?
тоді відпочинемо. Сіли.
Хорошо.
Разворачивай. И вторую также загибай.
Мы милые котята, мыши и кошечки. Мяу, мяу, камушки мы разбросаем, все разбрасываем. И лоток тоже, и лоток тоже.
Всім доброго дня, дорогі друзі. Зараз ми будемо робити пудінг. Для цього, дивіться, молочка. Ми налили, зараз будемо підігрівати. І все, бачите, сахару додамо. Він продається, отакий пудінг, я дві пачечки купила. Сахара треба трошечки додати, трошки сюди молочка, пару ложечок столових розмішати. І потім це все будемо в тепле молочко. І помішувати, помішувати, так, скільки тут хвилин?
Написано у нас взяти із загальної кількості молока нуль цілих п'ять десятих літра, чотири столові ложечки, замішати їх вмістом пакета разом з дві-три столові ложечки цукру. Ось. І протягом однієї хвилиночки перемішуємо, а потім в холодильник. По формам я буду в тарілочки це все розливати і в холодильничок, або в якесь холодне місце можна. Все, і побачимо потім результат. Доброго, чудового настрою всім. Хай у вас все буде добре.
Молодчинка. Вимикай звук. Мілаша, ти там працюєш, котенок?
Я ще трошки желатину додала, трішки. Так.
Ми на
Ксюша, що ти покашлює?
раз можемо на
Розмішуємо.
записати
Одну хвилинку будемо розмішувати.
на плечі чотири рази вперед.
Ой, яка вкуснота у нас виходить. Зараз будемо в тарілочки все розливати. Вау! Воно вже, да, вкусняшка яка. Застине, буде така вкуснятина. Та.
Молодчинка.
Дивіться, які експерименти у нас пішли. Так, і зверху я щас зверху буду ще оцей слой з какао перемішаю, підігрію і зверху хочу щось таке побачу щас. Чи намалюю, чи просто залью.
Так, розумнички, молодчинки мої. Ану, покажіть мені смайликом, як пройшов наш день сьогодні. Ану, смайлики мені покажіть, як ваш день пройшов. Так, класно. Не о, бачу. Ой, Даня, у тебе був веселий день. Дашуля, як твій день пройшов? Показуй мені смайликом. Такий молодець.
Еще у тебя.
Мішуля, Мішулечка, у тебе сьогодні дуже багато агресії, котенок.
Да.
Ну ти вчитель.
Собака димок радів, будка нова красива. Ну все, я прочитала и сняла на, на мой планшет.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас уже тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
В місті Запоріжжя знову спали не дуже спокійно, прилітали шахіди, але я спала дуже міцно, прокинулася, коли собака почала гавкати. Рубіж, оця Рубіша дуже у нас погано спить вночі, Рубіша гавкала, я випустила собаку, ну думаю, чого вона гавкає, і подивилась, да, пролітають шахіди. Вона щось чула, мабуть, бо собаки інші теж на вуличці дуже сильно гавкали, вони чують і їм незатишно, вони теж переживають, тваринки переживають це жахіття так же, як і ми. Їм теж погано і зовсім, зовсім неуютно. Дьозьойко. Хороше, маленький мой. У нас закінчилися вже онлайн заняття. Ксюшка сьогодні в такому дуже доброму настрої. Вона дуже <laughs> тяжко прокидається, коли не може прокинутися, даже, даже говорити не може. Прокидається, так, знаєте, і у неї настрій потім потихеньку він піднімається, і був добрий настрій. Вона зробила, ну, і тільки навчання грамоти домашньої не зробила, а так вона бистренько зробила, от їй так хотілося, тільки урок закінчився, вона: мама, давай здавати, там почала швидко робити, себе зняла сама, до речі, зняла, як вона читає букварик, і ми відправили. Тільки навчання грамоти вона зробила, але неправильно, буквочки вона на дві клітинки написала, а треба на одну клітинку друковані. У нас буквочки, і вона там все зробила, ну я стерла, кажу, давай ми переробимо, щоб були ж правильні букви, не такі великі, то вже як велетенські, трошки поменше. Так, та вона зараз, звісно, планшет схопила, ну хай вже пограється, і тоді ми напишемо буквочки і речення. У нас сьогодні нічого немає, ми вдома і будемо домашніми справами займатися. І ще ми трошки почитаємо з Ксюшею українські і російські якісь там оповіданнячка, у нас куча книжок. Ось, так що є чим займатися. Да, багато зараз дівчат починають в'язати. Ну, я так, знаєте, поки у мене... <laughs> Ой, да, ну давай, ну давай, ну давай. Багато е, е, цікавого. Ну, у мене ще таке, знаєте, бажання не, не з'явилося, щоб в'язати, тому я в'язати поки не буду. Ну, потім подивимося. І так цікаво, дивлюся, я не знаю. Це воно самі так листочки відпали, цікаво, чи це може хтось згриз, дивіться, як інтересно. Як будто ножничками попчикивали листочки на гортензії, може самі так вони повипадали. Сеня виходила на вуличку, вже вони їли, сьогодні снідали. Да, ну, в другий раз Сенька не вийшла, а дівчатка вийшли. Француженка, Рубічка вийшли, трошки, трошки гуляють. Зараз я м'яч покидаю Рубіше. Може, вона захоче по, за ним побігати трішечки. Да, Франюся, тебя давай поглажу. Франюся у нас робить вид, що їй дуже холодно, треба глазки почистити щось. Глазки знову трошки так не дуже. У них може якийсь вірус.
У Ксюші знову соплі, насмарк. Ну, це тому, що е, свято бульбашок було. А Ксюша там пригала і ті бульби на голову собі мазала, там же воно як шампунь. В неї вся кофта була мокра, ми додому, коли йшли, кофта була мокра. І вона застудилася знову. Чоловік не міг нас тоді забрати, і нам прийшлося ж пішком, на маршрутки пішком. І знову соплі. Ну, бо що ти, що ти зробиш, що таке? Та ось буває. Да, дівчата? Діткам всім видужувати, хто може зараз хворіє. А зараз така ще погода, бачите, сонця немає. Боже, скільки, три дня вже немає сонця. Але нічого, да, хай буде сонечко у вас всередині. Ай, ти моя красотулечка. Вчора я рубічку вам не показала, все добре. Просто вони вчора зовсім не хотіли і на вулиці грати не хотіли, вони вдома сиділи, і такі лінтяюшки. Ось, і ми вчора з Ксюшею аж до вечора вдома просиділи. Потім вечором пішли вже в магазин. Да, зуб. Старенька, дев'ять років, собачка, дивіться, вже зубчики потихеньку випадають. Це ж, звичайно, як у всіх живих істот, старість. Така старість у всіх, і тваринки старіють, хороші наші. Головне їх любити. Подивіться, що вона тут лапатусики свої. Лапатусики свої показує животик. Ну, це для того, щоб її погладили. Ой, все, спрятала, спрятала, все не так, все. Ой. А Францюженька показує, що я хочу гуляти на вулицю. Давай, мама, мене веди. Бо я ж її от водила пару днів назад. І вона хоче, показує мені, да, мені, будь ласка, на прогулку, у меня тут места мало, видишь ли. Мне надо где-то так подальше <laughs> прогуляться, осваивать новеньку територію. Всім чудового дня, хай буде все гаразд, що цікавого може зніму, покажу. Всім доброго дня! У нас на вулиці погода не сонячна зовсім. Третій день уже. І у мене такі, знаєте, як думки, в'язати, не в'язати. Почала, треба ж що-то і закінчувати. Думаю, може, Ксюшки шарфік, у нас рожевий такий шарфік. І думаю, зараз я буду в'язати. Я його почала, до речі, цей шарфик. <laughs> І так і не закінчила. Може, це і знак такий. Ось, якось треба займати собі руки. І зараз буду починати. Це, оця косичка, вона дуже легко в'яжеться. Оце узори я такі робила, як ажурні вони трошечки. Отакі воно, бачите, як випуклі, дуже прикольні. Ну, далі шарфік буде невеличкий такий, далі я піду вже косичкою в'язати. Мене надихнула Марічка і Наташа, мама шести кошок із Запорожжя, теж зараз в'яже. Я бачу, зараз такі, знаєте, модні якісь такі Товсті нитки. Може собі, якщо я побачу десь у магазинах, може щось куплю і попробую щось таке із товстих ниток в'язати. Але, дівчатка, підскажіть, для товстих ниток це, мабуть, і спиці треба такі, по, не такі тоненькі, як у мене. Хто в'яже, дівчаточка, може Марійка чи Наталочка, підскажіть, який там номер треба купляти оцих спиць. О, так що я зараз почну. Всім доброго настрою. Ксюшка наша трошки підстудилась, була на шоу мильних пузирей і балувалася з дітками. Брала ці пузирі, на голову собі мазала повністю все. <laughs> Голова була в неї мокра і кофточка. Так, так буває, <laughs> дуже було багато радості, але захворіла, так як перебрала з радощами. Але нічого, зараз я лікую Ксюшу, у нас онлайн навчання, це дуже добре. Вранці вона дуже себе добре почувала, була активна, і на уроці відповідала, все було класно. Зараз їй трошки болить голова. Ксюнечка, зараз піду до Ксюнечку. Ще хотіла що сказати а, насчет ботів і чи люди бувають у кожного з блогерів такі, які там що пишуть якусь каку. А, хтось терпить, хтось, ну, класно, якщо не обращать внимання. Ну, я трошки, знаєте, як, як говориться, прикручую гайки, трошки прикручую. От прийшов до мене, скажімо, з якоюсь гадостю, пирскнув своєю желчю. Нічого, бумерангом назад отримаєш, так що пробачте. Я буваю, знаєте, добра-добра, але я останні оці роки, як війна почалася, на, треба бути доброю, але треба за себе постояти і показати людині, якщо ти якусь гадость пирскаєш, ти ж потім отримаєш це назад. Ну, зараз повторяю, ніколи я на чужих каналах не пишу гадості. Ніколи. Якщо мені щось не подобається, я не пишу. Или чи не заходжу я на якісь канали, якщо мені щось не подобається. Я пишу, стараюсь тільки підтримувати українських блогерів різних, із різних стран, я завжди, і це у мене искренне. Вот. Если, ребята, у вас много желчи, пожалуйста, можно свою энергию преобразовывать в что-то хорошее, помогайте діткам, собачкам бездомним. Скільки дітей зараз там теж кошти збирають діткам, які в інтернатах, будь ласочка. Та просто он підіть да пташечок покорміть, я завжди кормлю, навіть як, ну, немає у мене часу там піти кудись там на площадку голубей тих іскати. Я пішла ворону на балку, сипанула или пшена корма покорміть, там щось зробіть добре, все, ваша желчь, вона розсосеться, ви будете такі класні на позитиві, все у вас буде хорошо, в правильне русло свою енергію направити. Ось. А оце я взагалі не розумію людей, які ті гадості пишуть. Ну не, не розумію, ну розпирає тебе, ну що зроби щось ти хороше, тебе попустить і буде все круто. Так що всім, всім трошки більше якогось позитиву і щось хорошого. Так що я не обіжаюсь. Всім доброго вечора. У нас вже Шоста година. Заболталась я, відео не зробила, <laughs> повинна вже давно була випустити відео з папою. Ми розмовляли в Житомирській області, він отримав посилочку, все добре, підійшли йому зимні штанці, я рада, все добре. Млинців напекла, зараз буду фарш ще готувати і буду млинці робити із м'яском. Так що такі справи, на вулиці у нас сонечка не було, погода така, знаєте, мерзка пакосна. Ксюшка поспала, їй легше стало, то боліла голова. Так що все буде добре. Дай Бог нам тихої ночі усім. Це <laughs> головне, бо ніч, да, у нас жде. І дай Бог, щоб все було добре. А так, знаєте, якось днем ще все нормально, якось так воно легше. А коли ніч, і оце починається <laughs> оце все жахіття, от ті шахеди, пролітання. Я як починаю вночі дивитися телеграм-канал, то там теж пишуть обережно, фіксація, акустично, там, ой, от це як починається. І воно то сама себе пугаєш, але ж вони, ну, нас хочуть предупредити, щоб ми там сховалися в безпечне місце, все таке. Но я, мені лучше, коли я сплю, і оце все не читаю, тоді спокійніше. Але теж, знаєте, ой, і не сховаєшся. Даже мені немає чого казати, ми самі собі вибрали долю, ми вибрали долю остатися в Запоріжжі із близькими, із своїми тваринами. Тому ми тільки надіємося на Господа Бога нашого Ісуса Христа. І вам теж, добрим людям Божого покрову, все буде обов'язково добре. Я в це вірю. До побачення, добрі люди.